Ladies and gentlemen, всім привіт! Сьогодні в нас Subaru Impreza, комплектація Sport, 2018 рік. Свіжа тачка, крута, про неї сьогодні розповідаю, дуже мене зачепила. Червоне оформлення приборної панелі, пробігу 70 тисяч кілометрів і шкіряне кермо. Безключовий доступ і мультимедіа з LCD монітором. Чорна стеля, декоративні накладки на педалі. Все це і багато іншого цікавого сьогодні в огляді. Пристебніться, поїхали. По-перше, двигун тут двохлітровий, атмосферний, варіатор, повний привід. Пробігу на дану мить 70 тисяч кілометрів. Підкапотка, як по суті, вся морда, нічого не чіпалась, тут все в заводі, все рідне, все як було, так і залишилось, нічого не торкалось. По пошкодженню, ну скажімо так, для людей, хто ботаніки і не дуже розбирається в автомобілях, пошкодження сподобається більше, воно насправді красивіше, тому що морду бояться зазвичай люди, хоча там нічого страшного нема. Ударені були тут дві двері і порог. Поріг. Фарбована, виходить, вся сторона. З донора ставилась, був донор, дві двері з неї ставились з тої машини. І вирізався ця частина порога, десь отут чиста наружна фільонка. Ребра жорсткості, там всі оці, тут десь до сюди, не пам'ятаю, я фотки зараз підкалю, ви будете бачити. Чиста фільонка наружна замінилась і все. Ну і фарбована, звісно, вся сторона. По безпеці одразу скажу, поки не забув, тут стріляла штора і ремінь відновлювався. Партнери це все робили. Я вчора перепитував. Все інше в заводському зафарбленні. До речі, диски тут 18 на комплектації спорт, поки ми тут, і гума 20-го року, Continental. Ну, по суті, майже як нова, в ідеальному стані. І денні ходові вігні, зараз вони не видно, вони горять дуже прикольно діодами. Красиво, як спробую показати пізніше. Значки ще бачите, які прикольні, тут притоньований. По лакофарбовому покриттю, в принципі, без зауважень. Вона виглядає дуже охайно, все нормально, тут теж такий же значок. Спорт, комплектація, Chicks, Subaru AWD, супер. Йдемо всередину, тут у нас безключовий сенсорний доступ, вона, до речі, вся потоньована. В дзеркалах є підсвітка, котра в темну пору доби дуже приємно зустрічає. Стан салону чудовий, показую зараз. Чудовий, суперовий. Так, далі. І чорна стеля у нас. О, це ще фішка така прикольна. От мене ця імпреза, ну, торкнула, знаєте, якось вона мені сподобалась. Ну не може вона от не зачепити, якась вона прикольненька вся. Тут під карбон, бачите, так під чорний зроблено. 4 склопідйомника, передні з авторежимами, електродзеркала, система стабілізації вимикається, ну і електрокоректор фар. Тут у нас є підрульові пелюстки, шкіряне кермо, пробіг, ось ви бачите, 70 тисяч кілометрів.
Далі управління hands-free мультимедією, бортовим комп'ютером, тут датчики тиску в шинах і так далі. Там основний бортовий комп'ютер, бачите, ось. Тепер мультимедіа, ну і звісно, з Android Auto, з CarPlay, з hands-free, з усіма цими речами. З камери заднього виду, бачите, з проекцією. Android Auto CarPlay, він тут через шнурок, наскільки я знаю, під'єднується. Ну і звичайний круїз-контроль. Також у нас є підігріви передніх сидінь. І кнопочка старт-стоп, звісно, на безключовому доступі. Ну і звичайний кондиціонер тут. Є механічний режим, ну, звісно, якщо є пелюстки, можемо ганяти, типа. Можете навіть не сумніватись, просто супер, просто вау. У мене зріст 193 см, я сиджу сам висаджений за собою. Не на жогі висаджений, а просто. Там я розвалився, кайфово, сів, як мені зручно. Тут також я сів, в мене для них місце є, мені сидиться зручно, тут класно. П'ятірка. Що стосовно багажника, для імпрези він теж непоганий, не малий. Тут гумовий килим є і знизу, і на спинках, що зручно, це якщо ви щось там забруднили, то протерли вологою серветкою, все чисто, охайно. Так, під килимом заводський тут, бачите, полиця ковролін. А знизу, вибачте, а знизу все в комплекті: докатка, домкрат, балонник, наскільки я бачу, все, і крючок. Взагалі питань нема взагалі. Зачиняємо. Чому саме вона мене не залишає равнодушним? Тому що вона от в прикольному оформленні, зафарблені, там всі оці плюшки, такий вигляд, колодязь от спідометру в червоних кольорах. Ну така вона пацаняча, чорна стеля, диски оці від виду придають. Мені дуже подобається. Що ще прикольного? По суті, Імпреза і Crosstrek Subaru, той, що є кросовером, да? Вони один і той самий мають кузов. В принципі, одна і та сама майже машина. Там відрізняються трошки там обвісами і там розміром шин, висотою підвіски, амортизаторів, пружин, це основні відмінності їх. Але Імпреза набагато дешевша, а так то повністю машина на повному приводі. Кайфова тачка. Її припідняти, поставити ще на проставочки, в принципі, кліренс і так, ну, непоганий, там, скажімо, в неї позатерка. Але якщо поставити ще на проставки, якщо вам це потрібно, наприклад, да, то ви будете теж між імпрезою та кростреком. І зекономите кучу грошей. Тим більше враховуючи, що тут 18 катки, ще можна гуму сюди просто без дисків докупати. Я просто робив колись таку от машину з базової комплектації куму, там, дружині. І ми ставили туди диски з імпрези і проставки. Ну і вже була така полукрострек. А тут вже половина питань вирішено, скажімо так. Хоча я б нічого не чіпав, їздив би так та й радувався. На відміну від попереднього покоління імпрези, ця машина ну, набагато вище level оформлення, оснащення, тихіше, комфортніше. Так само, от я кажу про Форестери, така різниця величезна відчувається, ті, що пішли з кінця 2018 року нового покоління. Вони набагато level підняли, тобто Subaru просувається дуже-дуже здорово. Зараз спробуємо розгін від 0 до сотні. Зараз ми переїдемо через трамвайні рейки, пострибаємо. Все дуже м'яко і тихо, навіть не дивлячись на те, що 18 диски. Супер.
Зараз ми зрушимо від нуля до сотні. Рухатись ми будемо в ту гору. Від назви спорт тут, в принципі, тільки підрульові пелюстки, там і деякі елементи декору. Але в плані розгону тут нічого такого нема. От вона зробила сотню, ви бачили, як це сталося. Я вважаю, що для цивільної середньої автівки все непогано досить. В ній от достатньо тихо, якщо порівнювати з попередньою імпрезою Кростреком попереднього покоління до 2016 року. Не так чутно двигун, не так чутно вулицю, набагато комфортніше, вона м'якіша. Ну, це просто от дві різні планети. Тобто level, звісно, піднятий міцно, так скажемо. Да? Ви знаєте, нічого за. А, ще скажу, що про витрати пального. Спокійно ви будете мати тут, якщо не насипати і не наступати, по місту 8-9 літрів вона буде брати. До десятки ще треба постаратись, щоб дійти. От вона зараз ще просто не роз'їжджена, вона тут не їздила, тільки от виїхала вчора, я забрав її з ремонту. В таких режимах не замірюються витрати пального. Але я це добре знаю, бо в мене вже була не одна така автівка в продажу, їздив суперово. Ну, в принципі, я вам скажу, що навіть зимою я там виходив потолок, коли я з прогрівом, я не глушу зазвичай машину, там не чекаю там чогось там. Я просто завів там і сиджу, гріюсь, якщо там треба щось чекати. Там, я не намагаюся там тягнутись, їжу як їжу. То потолок, що я виходив, мені здається, 9,7-9,8 літрів, це там саме в мене був потолочний результат на такій машині. Кльова тачка, вона мене дійсно зачепила, вона мені дійсно сподобалась. Я вам раджу, ну а ви вже визначайтесь, набирайте, приїжджайте, перевірка на СТО будь-яка, без всяких проблем. Всім бажаю миру, а нам перемоги. З вами Льоха ТрендАвто. До зв'язку, до зустрічі. Слава Україні!
Double Uzi.